Шановні глядачі, поціновуючи каналу Андрія «Світ очима Інженера, сьогодні з вами здоровий глуст в своєму обличчі, от, постриженому, але не дуже поголеному, Тарас Загородній. Ну і я будемо говорити нетипово, тобто сьогодні ми не будемо, як тут нам розказують. Це допомагати Трампу перевибратися на наступний термін. От, хоча я в цьому не дуже сумніваюся. Ми сьогодні будемо говорити про гойдалки. Ми зайшли в ситуацію такого гарного нафтогазового боковика. І як от зараз ціна на нафту і на газ в боковиці, так от це називається знаєш як на ринках. Це називається стадія накопичення. От дуже такий цікавий момент. Що вам здається, що зараз так, середняк, якийсь там волатильність, а насправді це накопичується. Щось таке накопичується, що прорве. От. І е, за цей час, е, ну, за цей тиждень, я тобі хочу сказати, мої рідні люди. Одні називали мене Парахаботом, інші мене називали залебобіком, трампістом мене називали і е, один навіть сказав, що я продемократичний чувак. Ні, я вже не продемократичний чувак і не ліберал в тому. В спрощеному сенсі, який зараз у нас опинився. Я та ліберал, на самом деле, Тарас може тобі не здається, але я такий ліберал дуже специфічний, такий за здоровим глуздом. Так от, я хочу, щоб ти сьогодні пролив, прорефлексував на ці гойдалки, які ми зараз бачимо як внутрі України, так і снаруження. Я розумію, що це не, додав, не додасть популярності не тобі на мені, але давай будемо чесними перед нашими глядачами, ми вже. Це в планку задрали. А от. Так от, в чому полягає, на твою думку, глузд і чесність того, що зараз відбувається внутрі України і за кордоном? А що внутрі України відбувається? Внутрі України відбувається ситуація, що одна із якщо говорити юридичною мовою мовою правильних з точки зору конституційного права речей, яка повинна була відбутися і бути прохідною просто-напросто, вдруг опинилися в ситуації скандалу чуть Майдана і виходу молодих людей в протестах і так далі. Хочу нагадати: якщо, якщо хтось не знає, свого часу Петро Порошенка створив два дві організації: НАП і САП, Набу і САП, які за допомогою в тому числі і закордонних. Експертів були виведені із підпорядкування генерального прокурору. Чим порушив конституцію? Ну Петро Порошенка тим славився. Він це Петро Порошенка правив таким чином. Якщо у нього міністр фінансів, його людина, а міністр енергетики не його людина, то він передпочиняв, наприклад, НАК Нафтогаз, міністерство фінансів. Але вчора хтось нічого не вийшов. І коли, до речі, тихесенько повернули на Нафтогаз Міністерство енергетики, в профільне міністерство, ніхто не вийшов з плакатами і не сказав, а давайте, як моя дружина прикалувалася, давайте передпочинемо тепер на Нафтогаз, Міністерство охорони здоров'я, наприклад. Ну, ніхто з такими плакатами не вийшов. Але це говорить, що це тема болісна, і вже народ зачекався виборів. Але це мені так здається. Воду. Так от хочу нагадати ну, да, конституційні давай. речі привели к. Кризи влади, яка а, зараз розкручується в Україні, я би так сказав. Ну, давай так, давай почнемо Ну розповідь, з чого почалось почалося. Почалося того, що СБУшники хлопнули не одну, а цілих три людини в незалежному органі в набу. Один в центральному апараті, який служив в надсекретному відділі, зафіксований там по повідомленням СБУ 60 Епізодів передачі інформації про те, що відбувається в Набу е ворогу. Далі інша історія: це коли там є депутат ОПЗЖ Христенка, який вже в Москві. Він контактував теж високопосадовцями Набу, так? Е ось е у нього вдома з дивним збігом обставин знайшлися дані про е особисті дані про детективів набу. І матеріали о, негласних слідчих дій, ну там прослужка і так далі. Хлопнуло лише двох. Да? Після чого пішла от така от реакція, що давайте щось там міняти. Ні, почекай, почекай. Мені, коли я про це почав говорити, мені сказали, що це спеціально зійшлося під голосування. Цього на що uh, в мене таке простий uh, питання: а якщо б це не зійшлося, це б голосування Верховної Ради uh, не повинно було б бути? Це було... захисники, ну там проблеми. да Та Захисники НАБУ просто п -п постійно маніпулюють цими питаннями. да а Ось, а, от дивись, скрізь Вони ж не згадують, а що, що стало причиною. Вони ж скрізь говорять про ліквідацію. По-перше, матипуляції ніякої ліквідації немає. По-друге, набу не чіпають ці системи взагалі. У ці законопроекти стосувалися виключно САПу перепередкування, точніше, повернення в Конституційне поле, що генеральний прокурор може в дійсності брати справи дивитися. Більш того, вся ця, вся ця тусовка, яка захищає набу, вона не зрозуміла, що зробив Зеленський. Зеленський фактично взяв на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. Тепер можна ж з нього все запитувати. Я тобі хочу сказати, що всі, тепер кажуть, що Зеленський спригнув, і навіщо ти його захищаєш, Тарас, не наш в лапках президент, а ми його, виходить, захищаємо. Так, навіщо що, це, значно, ми це робимо з тобою? Хто не Скажи. наш президент? Я би зрозумів. Ну, мені казали, роз... твій Зеленський мені вчора сказала людина, з якою спілкуюся, твій Зеленський вже спригнув, навіщо ти його захищаєш? Я, говорю, а... Ні, я я не я, давайте що, так. Що, що я вміє? послідовник. Ну давайте так всім, там хто там говорить, я говорю завжди. Я не сто доларів, щоб всім подобатись так? Я буду говорити те, що є там. Так? Дивіться, я аналізую ситуацію. Зеленський фактично сказав: от є генеральний прокурор, я беру на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. Вся тусовка зрозумі... почала говорити, що там, звичайно, наїзд там, на незалежність, хоча це туфта немає незалежних органів влади, ніде в світі. Не де в світі це туфти, немає всі один одному підпорядкований, контрольований один одним. Так? Слухай, я, я тобі хочу сказати, у мене п'ятьорка була по конституційному праву, по історії конституційного права світу, по конституційному праву України. Я Конституції обидві здав е, на п'ять. І я вам хочу сказати, що більше ніж змивалися над українською конституцією, я вже не пам'ятаю, щоб на такі над конституцією змивався. Так от я хочу вам всіх запевнити. От ви знаєте, в світі є дві самих розповсюджених організацій, які такі є. Це природоохоронна прокуратура і це прокуратура військова. От так от виділилася, тому що військові це окрема частина і екологія, це окрема частина, вони є. Ну ви знаєте, вони всі підпорядкуються прокур... Генеральній прокуратурі. У них є. Свої спеціальні, е, спеціальні речі. Є речі або в автономності мова йде. Є автономні речі, які називаються в юридичному праві як агенції в управлінні державному. Ну я хочу вам теж сказати: агенції теж порядковуються в основному, е, якщо це перед, ну, правоохоронні органи. Кому? Ти ж генеральному прокурор. Автономність не підрозуміває непідпорядкування. І... І тепер я вибачу, я тебе переб'ю тут. У мене є друг іранець Амір. От він, я йому розповідаю про цю теорію ну, свого часу. Я йому казав, що у нас є теорія, яку перетворюють в аксіому, що невозможно в діжку з соленими огірками кинути свіжий огірок, і став солений. І він дивиться на мене і каже: Андрій, говорить, Україна попереду країн всіх країн в світі. Я говорю, чому? А тому, що говорить, ви винайшли ще продовження цієї теорії, чи цієї аксіоми. Якщо солена огірок по-вашому, витягнути з діжки. Він знову стає свіжим да, да. реформатором, чесною да. людиною і, да. а, і так далі. Mm. Давай далі. Тепер О, б, був цього суда. Та, давай так. Потім почалася вся ця е, історія. Там почали накручувати західних дипломатів, вся ця тусовка, яка брала участь у створенні цього набу, і тепер вони не розуміють, що відбувається. Ну, Зеленський подав там законопроект. Ну добре, не хочете, щоб я особисто відповідав за корупцію? да Ну з боротьбу з корупцією. Буде по-старому, -по ну тільки там СБУшники будуть перевіряти там на поліграфії і все інше. Да? Тільки, тільки... ці довгі не зрозуміло, що відбулося. Тепер Зеленський буде говорити. Так він депутат же. Він, от він. він, він... Він же кричав, що поверне, так він тепер з нього запитуєте про боротьбу з корупцією. Тим більше дивіться, там же є там же є ж купа історій коли вся ця тусовка, яка захищає незалежність НАБУ і Сад, наприклад, вона причетна до захисту Злочевського, якого відпустили за Хабар. Тільки, тільки там, що питання іншого, я от нещодавно мені один прокурор, знаю, що підказав. так говорить: так там же ж не одна справа фактично прихована, а дві. Він же хабар приносив за закриття іншої справи, а яка взагалі нікуди не поділася. Ти розумієш там? да Тобто вся ця мутна тусовка всіх цих захисників НАБУ захищають корупціонера. Колишнього, як і тут вони забули нагадати: забули нагадати а-а е, міністра Януковича. да Тут різко воно все пропало, фактично його прикрили. І багато що іншого. Далі, от є ж звіт. Е, завжди я посилаюсь на звіт. Там на півроку зайшли якісь там а-а е, е, міжнародні експерти. Відкриваєш звіти, що ти там бачиш? Жодна справа щодо витоку інформації з набу не було розслідувано. Ну, те, те що знайшли, так? Да? Е, просто вбивчі показники щодо е, щодо підозри. Е, написано: я ж тобі скажу: е, високопосадовців пред'явлено в 23-му році. Знаєш скільки? Нуль. 24-му році, я ж говорю після важкої виснажливої праці, один. Я От. тобі хочу сказати. Далі, я тобі олі, хочу сказати то професійну річ. бо ти дуже так. важливу річ зас, зас, закинув, тому що це один із основ маніпуляції свідомості людей. Так. От у мене на ринку, наприклад, існує така проста річ. Я, а, у мене в телефоні 2000 телефонів, із них 1500 телефонів це інженери нафтогазової галузі. Як ти думаєш, я можу за секунду узнати все про все, що у нас відбувається? Можеш. можеш у мене чотири видання. Два щотижневих видання і два щомісячних професійних. Як ти думаєш, як часто я публікую якусь е, статистичну е, інформацію чи інформацію е, технічну? Я тобі відповім е, тільки після прес-релізів, які я побачив офіційно, е, офіційно в державних компаніях. Ну, при тому у мене є конкуренти, які кожного дня через тиждень і так далі, тому подібне. Ви, е, публікують стоки, е, ну, стоки по нафтогазовій галузі. Ви всі користуєтеся ними і так далі. Але є таке просто правило, яке було ще Гібрисом зроблено. Називається Право правило 40%. Знаєш, це право 40%? Так, так, так. Це 40% статистичної і достовірної інформації для того, щоб вам в голову. 50 брехні, так, да, і виглядає красиво. Да. Виглядає красиво. Да. Набу стала маніпуляційним. Органам, Ого. якщо порівняти е, кількість закритих і зроблених справ до кількості витоків політичних, тобто вона стала політичною шафкою, яка просто-напросто перестає. Ні, питання не шафці, питання не шафці. Там ж, ж дивись, там же ж навіть Дивись, ну, відкритий документ. Він навіть я на сайті набув. У нас просто великі документи, їх ніхто не читає. Да? Я просто собі його прочитав. Там, да? Дивіться, там навіть там написано. Що вони говорять, що детективи жаліються, що ви, вони завалені абсолютно порожніми е, справами дрібними, яка взагалі перекинули перекинула їм інші органи. Тобто, набув взагалі веде справи, які їх не стосуються, коли вони показують там посадки, все інше. Подивись, там просто якісь дрібні люди. Дрібні люди, які це є. А от реально, один злочинський якби конфіскував актив, на один мільярд доларів там да всі б не насилу на руках, але там є нюанс. У Злочевському в, в цьому віраті був Хантер Байден <диві> і то і тут починається питання що боротися з корупцією, і як, прав, і як правильно боротися з корупцією. Ну питання не в тому, питання в тому, що суцільні маніпуляції, брехня відверта і є конкретні факти, коли російська агентура знаходиться на під, в... зайшла в, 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 в структуру, яку ніхто не контролює. Далі всі це розмова про те, що існують незалежні органи це брехня відверта, відвертає. з соленими тому... огурками. Звичайно, Тоді виходить, у нас є тому, прокуратура що... корупціона, прокуратура да. і антикорупціонна прокуратура. Да, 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 да. Тому, тому це, ну просто знаєш, чому? Тому що є вже масив даних, про які можна говорити. от За 10 років і 5 років існування ваксу. мені ж нещодавно одна людина була на ефірі: говорив: ні, ні, 10 років не можна брати, хоча. На аудит за 10 років жодного разу по правилах не був проведений. Говори, беремо 5. Я говорю, чудова ідея. Перше питання. Чому засекречена справа Злачевського Чому чому грів ну, Тепер Це. давай е, тепер давай переходити до цього е, моменту. Тут ще інший момент є, такий достатньо великий. А от ми ж почина... ми ж повинні зрозуміти, що свого часу НАБУ і САП в принципі, придумали для того, щоб Петра Олексійовича десь обмежити. А вийшло, як, до речі, я вчора цю мініатюру 95-го -та кварталу так і не знайшов. Там був момент, коли створили набу САП, все, тобто все пропало і так далі. Він бігає там, головний корупціонер бігає по будинку, дружину лякає, що все вже закінчилося. Да, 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 і пам'ятаєш, чим ця мініатюра закінчилася? Я да, до речі, да, не знайшов. Да, Йому да, дзвонять і кажуть: вас там президент призначив головою от Набутом часа, то я вже не пам'ятаю. Да, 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 то... Так, так да, є. Ну дивися, скільки скандалів, а скільки скандалів щодо нез'ясованих статків цих самих детективів. Криптовалюта. Там є один взагалі кадр, який вів а, вів справу чи то проти МХП і Ферексполі, чи щось таке за дивним збігом обставин. Почав володіти і акціями цих компаній, зараз словами, там Укрзалізниці по безпеці. Кому вони парять? Тут мені просто смішно. Вся вся ця тусовка про і всі ці західні дипломати. Коли починають лякати, що ось припинимо допомогу і так далі, що це була умова ЄС. Ну конкретно запитати, я щось не бачу. вступу в умовах ЄС, що в Україні повинен існувати філія ФСБ там. Да? Щось я пам'ятаю. Дивись, до речі, я от дуже уважно слухав ці коментарі там представників Євросоюзу, Єврокомісії, Європарламенту. В них є тільки одна претензія. Тільки одна претензія. Це претензія про те, що з нами е, не, тобто, не, не узгодили е, цей момент. А, а це, це да. Ні, о, отут погоджуюсь. Те, те, що некрасиво зробили, це правда. О, це, це, але, це, але я спеціально е, скинув навіть і тобі, якщо хочеш, я Павлу Себасиновичу вже скидав. І існує а, доброчесність, і існує стандарт доброчесності. Уявіть собі, що насправді доброчесність — це не якісь там розові рюшки, Так, в, євро, в странах економічного розвитку існує стандарт доброчесності. Я вам хочу сказати, що я от, може, спеціальний ефір зроблю, але він буде непрохідний. Тобто ніхто не захоче говорити про доброчесність. а це насправді конкретні речі. Так от там спочатку стоїть. Які у тебе мета, як ти прийшов до цього, які у тебе ідеї щодо розвитку? Тобто, і тільки на цьому місці стоїть прозорість в прийнятті рішень і залучення усіх всіх на цьому місці. Перед тим потрібно розуміти, навіщо ти робиш цю дію? І от може європейцям по поводу прозорості є що сказати, але ж перед попередні шість пунктів, які є до доброчесності, виходить, виконані. Есть, є мета. Ну да. ну я, я тому я говорю, що це перемовний процес, багато цих лякалок, які йде, це накладати. Давай повернемося все ж таки, до э, Злочевського Байдена і Трампа. От, одна із э, теорій, яка зараз є, э, полягає в тому, що насправді набус був набув САП, його э, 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 сідав в свого часу Порошенко. А зараз нарешті докотилася ответочка через Зеленського від Трампа по поводу того, що е, треба ж все ж таки мати нормальних прокурорів, а не набу і САП створювати. От, от це перший момент такий головний. Ну я думаю, я думаю, що все рівно так просто вже не буде, тому що репутація набу яка і так не дуже була висока, вона сильно підірвана, особливо після історії за ФСБшниками. Там там, от почекай, там що багато зараз вильється, і не з'ясовані статки. І що там далі відбувається? Вся ця тусовка, яка розповідає про боротьбу з корупцією, яка в дійсності сама харчується з цієї корупції, так. І все інше. Тому я думаю, що все рівно так просто не залишить, і, та, і там процеси буде все рівно тривати. Ну, дивись. Тут у нас під президентом об'являється за того, щоб він додому брав секретні документи. А в табелі рангу якийсь там керівник департаменту ну порівнював, щоб ви розуміли, щоб от взяти конституційне право, взяти наше. Левел 0, там левел 1, 2, 3, і так далі. Тому подібне. Керівники САПу по всій повазі це левел 5, які взяли, вивели чомусь на левел 1. Тобто на, там, да, на да. А, цих всіх речей. Так от я вам хочу сказати, що левел 0 знімають, за то, що на вечірки якийсь там був там, на вечірці бухав під час ковіду. знімають документи і так далі, імпічменти об'являють в таких а, моментах. Повинен вийти, не виправдовуватися Генеральний прокурор, і не привартуватися глава СБУ. Вони повинні левел 5 просто отак: це начальник департамента. Вони mm -hmm. повинні отак от зробити. Да. Ні, хрена собі, у тебе російська підозра, ні, хлопець, ти відстороняєшся від роботи. А оце mm -hmm. все, що під ним було, ну чесно я скажу, з точки зору детектива і агентурної роботи, це все. В нормальних країнах не то що виносяться наверх, це тихисенько ліквідується, розтирається в порошок і замітається е, десь в тюрму і років на 15, Так, ногія, так. Слухайте, ви не розумієте, що б це відбулося, якщо б це сталося, наприклад, такі по-справжньому демократичні країни на рівні Сполучених Штатів чи Британії. Я не шучу. Да. Да, там ну, би так. в цій ситуації був би е, глава ФБР відсторонений. Генеральний прокурор подав би в відставку, mm. подав би відставку. А оці хлопців просто-напросто в секретну тюрьму кудись на Гуантанама yeah, yeah. до, до вияснення. І років 25. І при тому, ну, не просто цей, а моментально. В yeah. тиждень. А у нас, ну, а як парламент нашої України повинен був би відреагувати, якщо б спочатку про це сказали, а потім навіть не було б цього. Голосування. Як він повинен був би відреагувати? Він такого прокурора, де російські агенти е у нього працюють, він повинен був його позбавляти недоторканості? Ну коротше, маразм. Я думаю, що проясниться в будь-якому разі, я думаю, так просто це вже не залишиться після всіх цих історій. Незбача, а якщо не Зеленський не... здасть назад? До речі? Така він буде говорити. Тепер, тепер відповідає за все. наприклад, це хто там Железняк, от ти будеш тепер відповідати, щоб вибувалося, а я він скажу. Та я тут до чого? Це виберете. Ми гентуру саджали і будемо саджати. Якщо воно далі буде так, так тепер от відповідальність на всю, всю цю тусовку, яка це була. А ви взагалі не російська гітура і так далі. Ну коротше, там я думаю, що е, е, багато чого ну, назад же не перевернеш той фарш. О, о, так ти до цього прийшов. Я вже казав про те, що насправді одна з проблем наших є те, що безвиборність влади вона народжує таких, таких імер. От. Але взагалі я вважаю, що це гарна історія. Так, да, Гарна, це самоочищення. Я вважаю, що це дуже гарна історія. Да? От. Ну на тому, мабуть, і будемо закінчувати. Вибачте, mm -hmm. вибачте, що сьогодні ми не цілували портрет Зеленського, не возлагали квіти до підіслалу Трампа. От і що там ще мені звинувачують цей вас? Я всі, хто мене звинувачують, так. в відсутності Обіцяє... моєго... обіцяємо наступного разу. Да? Та ні, всі, хто звинувачує мене в відсутності здорового глузду, я хочу сказати, коли у мене так відбувається, я переживаю я, запрошую Тараса Загороднього. От і зараз, якщо сих пір не підписалися на його перемовини, я вже, ти знаєш, хочу вже. Там, правда, ціна смішна 500 гривень, а от чи 600, я не пам'ятаю. то Тобто, я вже сам хочу піти, там ти мене деякі, я не знаю, хто тебе консультує, але деякі твої відосики чіпляють, я тобі хочу сказати. Ну так професійно, класно зроблено, скромною, розумною людиною. Добре. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Тараса Загороднього. А От. Е, і якщо починаєте в вашій душі щось починає кипіти і так далі, тому подібне, пам'ятайте, що можливо, е, хтось довів вас до точки кипіння для того, щоб ваші мозги не працювали Будьте а, обережними, будьсочки. Дякую. Щаслива. Пока-пока. До побачення.